Яка порція для собак норма, бо на пакеті не вказано?
Дивіться, для кожної собаки, для великої та середньої породи різна норма. Але десь в середньому на добу, от у мене у батька алабай великий, у нього десь уходить грам 500. А взагалі він годує так. Спочатку вона не хотіла їсти подушечку, він брав подушечку, заливав водичкою на 10 хвилин і все, і собака виїдала все. І що він підмітив, дуже малий розхід корму. Він давав по 700 грам на добу, ну там здоровенний алабай, то каже, вона аж поправлятися почала. Він зменшив до 500, то значить норма. І собака перестала, знаєте, як ото каже, я раніше годував кашею двічі на день. То каже, було багато какашек, ну дуже багато. І собака оце утром покормив, а під вечір аж виривалася, коротше, ну, як оце він ходить, бо їсти хоче. А зараз, каже, це утром покормив, нормально, під вечір, коротше, вона така, ну, обична собака, дав порцію, опять поїла. Тобто розхід для великої собаки десь 500-600 грам, для середньої 300-400 грам на добу. А там дивіться самі по своєму собаці.